И в конце во славу Божью будем петь Псалом 184 «Господь життя». Слова будут на экране.
Господь є життя, то є щастя, Господню любов увійти, її відчувай повсякчасно, та й славити Бога завжди. Блажен, блажен, хто вірив вперед іде, блажен, блажен, життя вічне той увійде, того нагорода чекає, віддав хто Христові себе, у спільності з ним пробуває, його заповідь береже. Блажен, блажен, хто вірив вперед іде, блажен, блажен, життя вічне той увійде, і мудрість її глибиною, сама не заради душі, коли ж ти, мій Боже, зі мною, то все найцінніше мені. Блажен, блажен, хто вірив вперед іде, блажен, блажен, життя вічне той увійде. Я славлю Спасителю подвиг, який ти звершив на хресті, на заклик твоєї любові я йду до святої мети. Блажен, блажен, хто вірив вперед іде, блажен, блажен, життя вічне той увійде.
Сейчас есть у каждого время, в тихих молитвах мы можем обратиться к Господу, а в конце услышим слова благословения.
Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого, єдиному, мудрові Богові, через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь.
Амінь.
Присядьте, пожалуйста, у нас есть один вопрос, нужно решить.